Не крилаті гойдалки. Держгірпромнагляд нині активно перевіряє конструкції для розваг. І результати вражають. У Києві і області перевірили 56 атракціонів і виявили 58 порушень, тобто більше одного на атракціон. Що саме не так з каруселями і що чекає на людину в несправному сюрпризі, Інна Боднар з'ясовувала.
Ручна робота. Ось так вручну перевіряють, чи міцно прикріплені в атракціону сидіння. Потім їх завантажать і крутитимуть хвилин із 10. Якщо механізм витримає, атракціон отримає дозвіл кружляти людей.
Вот это мои внучата. Вот это старший, это не жуй.
Зоя Михайлівна буде катати онуків на ось цій американській гірці.
А ви нас на телевізор вийшли?
Облущена із ланцюгами замість паска безпеки. Гірка трохи бентежить пані, але вірить, якщо квитки продають, то вона справна.
Будем летать.
У польоті все скрипить та підкидає. Таке враження, ніби зараз розвалиться. На це керівництво парку ображається.
Торохтить. Ну, ви вибачте, навіть в трамваї, трамвай їде, теж торохтить. Це рух? Це його звичайна робота.
А що атракціон такий обдертий, то це добре. Отже, інспекція змогла якнайкраще перевірити.
Як перевірити на втомленість металу, якщо воно буде все залито фарбою?
У Держгірпромнагляді звітують, нині активно перевіряють конструкції по всій країні. Огляд витримують не усі. Наприклад, у Києві уже заборонили експлуатувати 5 атракціонів і в області один.
У чотирьох атракціонів був відсутній проект розміщення. І два атракціони не пройшли технічного огляду. Результати технічного огляду були незадовільні.
Каруселі, запевняє, перевіряють дуже ретельно. Раз на рік планово і коли завгодно позапланово. Недобросовісну перевірку виключає.
Таких фактів я особисто не знаю.
Утім, статистика травмування на атракціонах щороку зростає. 2012-й на Херсонщині на каруселі перехилилися сидіння. Результат – четверо в лікарні з переламаними кінцівками та струсом мозку. 2011-й у столиці на атракціоні не витримав ланцюг. Із висоти 4 метрів попадали діти. Їхнє життя врятувало тільки те, що всі вони були пристебнуті. 2008-й у Луганську заповнена людьми центрифуга піднялася вгору і упала. Двоє загинули, десяток травмовані. Нині в Україні діє 1202 атракціони підвищеної небезпеки. Поки перевірили половину. Приблизно стільки ж виявили порушень. Інна Боднар, Михайло Путята, ТСН 1+1.